Протягом минулої доби російські війська 110 разів обстріляли 43 населені пункти у 16 громадах Сумської області. Внаслідок атаки загинула дитина. Ще шестеро людей поранені, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під постійним вогнем також Шостка. Місто ворог регулярно обстрілює з різних видів зброї. Там ситуація, яка у матеріалі «Кордон Медіа».
У цій потрощеній тепер будівлі ще донедавна розташовувався Свеський психоневрологічний інтернат. Заклад переїхав у Шостку після того, як вороги знищили приміщення у Свесі. І ось у липні цього року повторне влучання вже у Шостці. На щастя, людей напередодні вже вдруге під час війни евакуювали. У будинку залишався лише охоронець, який вижив дивом.
Масштаби руйнувань ви самі бачите. Заклад повністю зруйнований. На даний час в ньому проживати нема змоги.
По будівлі випустили три ракети, дві одразу, третю трохи пізніше.
Бачите вирву цю. І третя ракета касетна, я так розумію, була пущена для того, що якщо люди будуть виходити, що більше що їх уразило.
Ситуація у Шостці ускладнюється, обстріли стають тривалішими і масованішими, каже міський голова. Ворог б'є із різних видів зброї, і передбачити, коли буде обстріл, неможливо.
Найбільш хвилюють це каби, які абсолютно складно що-то з їх зробити. І, безумовно, це шахеди, безпілотні літальні апарати других моделей, які так розраховує ворог, що один за одним ідуть і нагнітають от ажіотаж, щоб люди хвилювалися, психували.
Ось у цей будинок у липні влучив шахед. Дім, у якому жили чотири родини, перетворився на згарище.
Был взрыв, жена прибежала. О, только прибежала, успел только спортивные штаны одеть. Ну, сразу взрыв такой, еще один. Мы пытались выбежать через двери, но там уже все было заблокировано, все горело.
А це знищена ворогом будівля медичного центру.
Тут медичний центр, який функціонував, свіжий ремонт з капітальними вложеннями коштів. Будівлю ми готували до реконструкції, вона мала вікна, хоч старенькі, але вона їх мала. Сходи розрушені до другого поверху повністю, розбит край будівлі. Да? Немає можливості і всередині.
І всередині все, так?
Власниця будівлі, лікар-інфекціоніст Марина, веде журналістів усередину. Каже, продовжують працювати, бо місту лікарня потрібна.
Тільки ця частина функціонує і працюємо ми в ній.
А плануємо ремонтувати тут.
Після того, як оце було влучання, не стало менше людей до вас приходити?
Стало менше. Ну, люди мають і страхи, і люди мають і шок після того, що вони пережили.
Така страшна гібридна війна. Не просто вбити, не просто зруйнувати, а ще щоб створити такі жахливі умови для проживання. Але ми поступово привикаємо.
Місцеві визнають, вся Шостка має посттравматичний синдром. Люди намагаються менше виходити на вулицю, бо небезпека. За даними місцевої влади, побільшало і тих, хто ходить в укриття.
Останній тиждень, як він проходить для вашої родини?
Переживаем по каждой тревоге.
Люди, які залишаються у місті, кажуть, поки намагаються адаптуватися. Якщо ситуація погіршиться, можливо, покинуть Шостку. За матеріалами Кордону Медіа Ольга Читайло та Любов Сітак. Факти ICTV. Єдині новини.
Миколаєві на місці нічної ракетної атаки росіян працюють всі комунальні служби. Тут величезні руїни. Пошкоджені 23 приватні оселі, 12 багатоквартирних будинків, пошта, магазин будматеріалів. Повністю зруйновані 3 приватні будинки. Спалахнула потужна пожежа. Постраждало 7 людей. Луїза Єрьоміна розповість докладніше.
Тут ще була ж прибудова, її знесло вщент.
Пан Володимир від самого ранку на руїнах своєї батьківської хати. Чоловік дивом вцілів після російського ракетного удару. Окупанти поцілили по звичайному приватному сектору ракетою Х-22. Повністю зруйновані три оселі, більше сотні понівечені.
Навіть одразу не зрозумів, що це було. Ну, бахнуло, і я оглох. Трохи в себе прийшов, дивлюся, ну, на ногах у мене цегла. Двері теж розтрощені, і там все завалено, я через двері вийти не зміг. Ви ж бачите, як влетіло першим в БМВ і друга машина, вони ж були заправлені.
Будинок і обійстя пана Володимира вигоріли вщент. Чоловік ще 2014-го виїхав з Криму після російської окупації. Це була його батьківська хата, яка тепер перетворилася на руїну. Каже, лишився просто неба.
Вискочив у вікно, був в одних трусах. І <laughs> нічого в мене не залишилося.
Поруч постраждав і будинок його родичів. На момент удару родина була на вулиці, і їх врятували дерева.
Вот за тем орехом, да, кого наели. Не важно, как холодильник раз, как осколками. А если б я там был?
Всередині будинку теж не вціліло нічого.
Вот спальня, а там детская, а туда даже я и не добрался.
Вибух був такої сили, що без вікон залишились і десятки багатоповерхівок навкруги. Рятувальники аж під ранок загасили масштабну пожежу. Першу медичну допомогу пораненим надавали й волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Трьох людей одразу госпіталізували.
Серед постраждалих троє чоловіків віком 32, 57 і 74 років, яких ушпиталили. Ще чотирьом громадянам надали медичну допомогу на місці.
На місці російського обстрілу вже почали роботу всі відповідні служби. Електрики лагодять мережі, комунальники допомагають людям розбирати завали.
Ми вже приступаємо до прибирання території, будемо зашивати вікна, зашивати дахи, надавати допомогу. Зараз розгортаються гуманітарні штаби, працюється питання можливого розселення людей.
Також постраждалі миколаївці чекають і на спеціальну комісію, яка оцінить збитки після російського ракетного удару. Луїза Ерьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж. Факти ICTV. Єдині новини.
Київ оговтується від страшної російської атаки 31 липня. Тоді окупанти вбили 31 людину, з них п'ятеро діти. Ще 159 були поранені. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерхівку у Святошинському районі, тут 28 загиблих. У лікарнях міста досі залишаються 25 киян, зокрема троє дітей. Десятеро постраждалих усе ще у тяжкому стані. Загалом пошкоджено 150 будинків, медичні та навчальні заклади. Що зараз на місці зруйнованої багатоповерхівки, розкаже Ольга Читайло. Вона зараз з нами наживо. Олю, вітаю тебе. Отже, яка ситуація на місці того страшного прильоту?
Вітаю, В'ячеславе. Отже, на третій день після удару біля будинку у Святошинському районі дев'ятиповерхівки, як ти сказав, що зараз рятувальні роботи тут завершені, але територія частково огороджена стрічками, і тут чергує доволі багато поліції, тому що люди із вцілілих квартир приходять забирати речі. Також дуже багато людей приходять вшанувати пам'ять загиблих, приносять іграшки та квіти до зруйнованого будинку. Багато хто знав загиблих людей, тому що або перетиналися в спільних просторах, чи діти вчилися в школах, чи бачилися на дитячих майданчиках. Та навіть ті, хто не знав, приходять і силу цього удару 31 липня відчув увесь район. Я прошу послухати.
Ну от Міша, вон, бачите, сім'я, хлопець, дружина і мале дитя. Хлопець от в АТБ охоронцем працював. Удар був такий, що ну, це перший під'їзд, нас ударною волною викинуло в коридор.
Хочемо просто покласти квіти. У людей біда така, що аж.
Ну, сам будинок, тут нагадаю, що зруйнований частково один під'їзд, але друга частина цього під'їзду вціліла, і вцілів також вхід у під'їзд, і тому людей впускають у пошкоджені квартири для того, щоб вони забрали речі. Як розповіли нам працівники поліції, які, нагадаю, чергують на місці, інші під'їзди, там люди можуть проживати і продовжують проживати. Також місцева влада, міська влада Києва обіцяла розселення людей із пошкодженого будинку. Ті, з ким ми поспілкувалися, кажуть, що наразі житло вони тимчасово знайшли самостійно. Прошу послухати.
У нас є чоловік, в якого загинула мама і сестра. Ну, тобто він залишився без нікого. Я не знаю, документів навіть в нього немає. На вулиці, я не знаю, пропонують йому чи що жити де. Зараз нам допомогли трохи друзі, але це тимчасово.
Друзі, тобто не мерія, не...
Ні, трохи друзі.
Території навколо будинку продовжують прибирати. Тут також пошкоджені і сусідні будинки, там пошкоджені вікна. Те, що ми бачили, то позатягували плівкою, і люди також продовжують наводити лад у своїх оселях. Цікаво те, що люди, з якими ми поспілкувалися, вони в момент удару перебували у своїх квартирах, не були в укритті і кажуть, що вони фактично дивом врятувалися внаслідок такого сильного обстрілу. Буквально за кілька кроків від пошкодженого, зруйнованого під'їзду будується велике укриття на території школи. Наразі воно не завершене. Наразі у мене вся інформація. В'ячеславе.
Дякую тобі, Олю. Це була Ольга Читайло, яка розповіла, що відбувається зараз на місці зруйнованої багатоповерхівки у Святошинському районі Києва.
Армія РФ учора вбила 5 цивільних на Донеччині, ще 11 поранені. Окупанти нещадно гатили по Костянтинівці, Сіверську, Покровську, Райському, Слов'янську та Дружківці. В останній дивом минулося без загиблих, бо ж загарбники скерували шахеди на ринок серед білого дня. А от у Костянтинівці росіяни поцілили в житловий будинок і забрали життя двох мирних жителів. Учора також у Слов'янську внаслідок удару ворога була зруйнована головна візитівка міста – одноіменний готель. Про російський терор Донеччини більше в сюжеті.
Горят несколько машин, «Аврора» и, возможно, рынок.
Сигналять і палають авто. Під ногами обірвані електродроти, бите скло, шматки дахів, стіни, всякого іншого, що рясно розлетілося від вибухів. До неба здіймається густий чорний дим.
Ось такі вирви в асфальті.
Багато пошкоджень, палає ринок.
Самісінький центр Дружківки, що на Донеччині, росіяни серед білого дня напередодні атакували ударними дронами типу «Герань-2», аналогами іранських шахедів. Найбільше постраждав місцевий ринок.
Раненые там есть? Все нормально? Ось це звичайні торгівельні павільйони були. Все палає, дуже велика пожежа. Поліцейські парамедики надавали допомогу людям, деблоковували з палаючих торгівельних павільйонів.
На жаль, без постраждалих не минулося. Поранень зазнали 6 жінок та один чоловік віком від 22 до 71 року. Внаслідок підступної російської атаки по людному місцю пошкоджено також два житлові будинки, кілька адмінбудівель та з десяток цивільних авт. Усього зафіксовано щонайменше 8 влучань дронів.
Мы были вдвоем на месте. После первых двух Наташа говорит: побежали. И мы выбежали за угол. Присели, бежала женщина вся в крови. Мы слышим, летит третья, мы легли там в кустах за углом. Третья упала, мы не знаем, что с этой женщиной. Вышли опять, посмотрели, потом вернулись, слышим, летит еще, забежали в подъезд. Пыль до сих пор во рту.
Гатили росіяни напередодні ледь не по всій Донеччині. Під удар потрапила і Костянтинівка, де загарбники вбили двох цивільних, вдаривши по приватному сектору з РСЗВ. На ранок стало відомо про ще трьох загиблих мирних жителів у Сіверську, Покровську і Райському. Двічі учора ворог атакував Слов'янськ. Спершу шахедами, а потім із реактивних систем залпового вогню. Три жінки дістали поранення. А у міській адміністрації повідомили, що через влучання було пошкоджено, зокрема, одну із візитівок міста – готель «Слов'янськ». Ще одна людина вчора була поранена у Краматорську. Там армія РФ гатила по житловій дев'ятиповерхівці, через що спалахнула пожежа. У місцевій владі та поліції вкотре просять місцевих жителів не зволікати з евакуацією з прифронтових районів Донеччини, адже це може вберегти життя. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.